Міська рада планує зробити транспортну розв'язку з вулиці Городоцької на вулицю Шевченка. Для цього потрібно знести цей будинок та прокласти трамвайну колію. Будинок, що стоїть на вулиці Шевченка, 1, належить приватному підприємству, яке придбало його ще 6 років тому.
Ми купили об'єкт в шостому році в приватної структури, тобто не в держави ми купляли, не занижували ціну, ніхто нам його не дарував. Всі ці роки ми вкладали в нього гроші, тому що ми купили його в жахливому стані.
Тоді за об'єкт підприємці віддали 200 тисяч гривень, зробили ремонт та провели комунікації. Тепер міська рада прокладатиме тут дорогу.
Ми намагалися знайти порозуміння з зазначеним підприємцем. Не перший раз міська рада проводить і викуп ділянок, і викуп майна для суспільних потреб, і зміну приміщень. Ми не знайшли порозуміння.
Без судової експертизи вартості майна будинок міська рада оцінила у 300 тисяч гривень, оскільки власники не дозволяли зробити експертну оцінку. Самі ж підприємці розуміють, що транспортна розв'язка потрібна місту, але свого за безцінь віддавати не хочуть.
Ми не хочемо більшого, ніж рівноцінної заміни чи рівноцінного об'єкта. Нам за цей весь період пропонували тільки ділянки.
Сьогодні начальник юридичного відділу повідомила, об'єкт таки оцінили.
За результатами експертизи це є 1 689 000 гривень.
Дорога, яку прокладуть, має розвантажити від постійних корків рух поблизу церкви Анни.
Запроєктована вулиця допоможе розв'язати, оскільки всі машини, які будуть рухатися, вони будуть рухатися в одному напрямку. Так, машина, яка спускається з вулиці Шевченка, так, вона буде їхати через проєктовану вулицю і на Городоцьку, тобто, а там буде тільки рух донизу.
Часткові роботи на Городоцькій виконали минулого року. Тут вулицю поремонтували та проклали частину колії до майбутньої дороги. Водії трамваїв таку ініціативу вітають.
Звичайно, що потрібно, тому що то важко працювати в таких умовах, машин багато.
Ви думаєте, це розв'яже транспортний корок, який стає?
Можливо, і розв'яже, тому що будуть <laughs> тут трамваї об'їжджати. Я так думаю, що так.
Чи погодяться власники будинку на грошовий обмін, буде відомо вже завтра під час судового засідання. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий, Роман Миленький. Головні новини Львова.